Ідеальний недорогий костюм для будь-якої непогоди. Завдяки верхньому шару софтшел костюм у нас не промокає, не продувається вітром. Е, Також костюм у нас іде стійкий до затирань. Як бачите, на ньому нічого немає. Е, Середній шар у нас по костюму — це власне мембрана, яка у нас регулює паропроникність. Е, Внутрішній шар — тоненька флісова підкладочка. Е, По костюмчику маємо е, шістнадцять кишень, десять кишень у нас ідуть на штанях, ще шість кишень на курточці. Е, Штани у нас мають дуже високу посадку, що дуже класно в умовах непогоди, коли вітер піддуває. Також у нас іде еластичний пояс, який е, також покращує посадку е, по фігурі. Далі, стосовно куртки. Е, По курточці маємо три варіанти згортування капюшону. Це як на відео, він може бути повністю згорнутий, також згорнутий наполовину. Маємо е, люверси для вентиляції під пахвами, маємо підтяжки по низу курточки. Е, по рукавам маємо фіксатор липучку, також маємо манжет, маємо посилені накладки на ліктях, місця для розміщення велкро. Ось такий костюмчик у нас є. Доступні вони в кольорах олива, чорний та мультикам.